Всім привіт з сонячної Одеси. У продажу Ford Fusion, 15 рік, 2,5, бензин, атмосферник на автоматі, на передньому приводі, в гарному сірому такому сіро-зеленому кольорі. Автомобіль трішки притонований, на оригінальних легкосплавних дисках, повністю обслугований, підвіска вся зроблена. Автомобіль працює без будь-яких нарікань, дорогу тримає гарно, м'ягенький, їде дуже плавно. Виглядає дуже-дуже достойно. Ось такий в нас салончик, сіренький текстиль в ідеальнішому стані. Салон нещодавно після хімчистки. Стан стелі, стан дверних карт. Просто як нова автівка. По комплектації повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, датчик світла, датчик дощу, повне мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер. Встановлена ось така гарна мультимедіа на платформі Android, яка підтримує камеру заднього виду, Bluetooth, навігацію та дуже-дуже багато функцій. Електроручник, ні чеків, ні помилок не горить. Двигун та коробка почувають себе просто прекрасно. Кондиціонер заправлений, дуже добре холодить. Немає ніяких питань по даному автомобілю. Просто стан сів та поїхав. А переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.